Триває сто шістдесят сьомий день війни. Чим живе місто та область, розповімо в оновленому випуску новин. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Чашка кави на підтримку З С У, золото на чемпіонаті Європи, гумвантаж з Італії. Про це і не тільки, дивіться вже за мить. Близько двісті сорок мільйонів гривень орієнтовно складають збитки внаслідок ракетного удару по Вінниці, не враховуючи зруйновані приміщення будинку побуту «Ювілейний» та будинку офіцерів. Міський голова Сергій Моргунов прокоментував заходи з ліквідації наслідків теракту чотирнадцятого липня у Вінниці. Очільник міста наголосив, що наразі вкрай важливо швидко та оперативно відновити будинки вінничан. У терміновому порядку замінюємо зірвані вибуховою хвилею дахи. Коштом бюджету встановимо вікна у під'їздах, зазначив очільник міста Сергій Моргунов. Реанімобіль для Вінниці передала українська діаспора з Нью-Йорка. Його використовуватимуть для потреб центру матері і дитини. Зокрема, зможуть доставляти до лікарні передчасно народжених немовлят, повідомили у Вінницькій міськраді. Зазначається, що небайдужі мешканці Нью-Йорка за свій рахунок придбали санітарний автомобіль, зробили його ремонт та доправили до Європи. У центрі матері та дитини у Вінниці його вдосконалять апаратом штучної вентиляції легенів та встановлять спеціальний інкубатор для новонароджених. Відтепер заклад зможе не лише за потреби транспортувати маленьких пацієнтів, вагітних жінок і породіль, але й надаватиме іншу допомогу на виїзді, зокрема діагностичну та паліативну.
Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося на території лікарні швидкої медичної допомоги, яка вже з Гамбурга приїхав реанімобіль, який зробив досить великий шлях саме з Нью-Йорка, де в тому числі наші вінничани, українці зорганізувалися і за свій власний рахунок купили цей автомобіль, в тому числі запакували його і медикаментами, і різним обладнанням, яке буде в нагоді саме медичним закладам міста Вінниці для того, щоб лікувати людей, дітей лікувати. Тому я хотів би подякувати всім українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, безпосередньо нашим вінничанам, нашій вінницькій діаспорі Нью-Йорку за таку ініціативу і за такий шикарний, я би сказав, подарунок для наших медичних закладів міста Вінниці.
Понад двадцять тонн вантажу Асоціація Італія-Україна «Майдан» передала волонтерському центру «Вінсоларт» у Вінниці. Очільник Фабіо Преведелло особисто прибув до міста, аби розвести гумвантаж по лікарнях, інтернатах та дитячих будинках. Італійська асоціація допомагає українцям з дві тисячі тринадцятого року. За цей час передали понад п'ятсот тонн допомоги, зокрема ліки, засоби особистої гігієни, продукти, а також військову амуніцію. Допомогу українським захисникам Фабіо теж возить особисто.
Abbiamo portato
Років майже п'ятсот, е, quanto?
cinquecento tonnellate.
п'ятсот Тонн, п'ятсот тонн допомоги відправили вони за п'ять років майже. Вони були і в Бахмуті, в Славянську, в різних містах на сході України, що відвозили туди. Різна, різна допомога в них була від харчів до одягу і медицинської допомоги дуже багато було. В нього є фірма, яка працює з фармацевтами в Італії, і надають дуже багато допомоги саме медикаментам.
Le persone ad arrivare.
Вінницька кав'ярня приєдналась до всеукраїнської кавової ініціативи. Організатори зазначили, що механізм досить простий. Кав'ярням, що приєднались, безкоштовно відправили каву, баристи готували напої на основі еспресо, за єдиною ціною охочі купували каву і автоматично донатили З С У. Зараз наживо маємо можливість поспілкуватися із Миколою Борщем, баристою однієї з кав'ярень Вінниці, яка приєдналась до ініціативи. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Знаємо, що восьмого серпня, коли відбулася акція, була саме ваша зміна. Розкажіть детальніше про цю ініціативу і чи багато вінничан доєднались і задонатили.
Ну, загалом по Вінниці приєдналися до цієї акції тільки наша кав'ярня «Синій кактус» і кав'ярня «Мао-Мао». Її заздалегідь анонсували Three Champs Roastery, це київська обсмажувальна компанія, з якими ми давно співпрацюємо. До, до цієї акції серед вінничан доєдналися в основному наші постійні гості, побачили через Інстаграм, Телеграм-канал і інші соцмедіа, побачили про те, що ми проводимо цю акцію і прийшли в цей день підтримати З С У.
Скільки вдалося задонатити, чи вже підрахували і куди підуть кошти? От розкажіть ще про це.
Так, зранку підрахували. В цілому ту, ту каву, яку нам вислали Three Champs, ми за день якраз і продали. Задонатили небагато, всього три тисячі гривень, але, як ми знаємо вже із досвіду фонду Притули, що маленьких донатів не буває. Якраз тому, ну, стільки, стільки вийшло і вже зранку відправили за посиланням.
у фонд.
Чи плануєте надалі проводити таку кавову ініціативу, от, зокрема, ваша кав'ярня?
Так, ми, ми завжди підтримуємо Збройні Сили України і долучаємося до будь-якої можливості підтримати їх. У нас е, виставляються художники е, і відправляють виручку з картин, з проданих картин на Зе Се У. У нас е, виставляються інші митці, ми збирали речі е, для військового госпіталю на минулому тижні. Так що так, плануємо. Але зараз конкретних немає напрямків. Тільки чекаємо, коли, коли будуть.
Дякуємо, що залишаєтесь не осторонь і допомагаєте нашим захисникам. Бажаємо більше клієнтів-кавоманів, які не лише цінують запашну каву, але й готові допомагати нашим бійцям. На все добре.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, у нас на зв'язку був Микола Борщ, бариста Вінницької кав'ярні, в якій збирають донати на допомогу Збройним силам України. Не залишайтесь осторонь і ви, адже нашим захисникам так потрібна наша підтримка. А ми продовжуємо випуск далі. Перемогу присвятив Україні вінничанин Іван Чупринко здобув золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Відбувались змагання у Будапешті, Угорщина. Про це спортсмен написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Вінницький пауерліфтер здобув золото за результатом двісті п'ятнадцять кілограмів у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Іван Чупринко у нас на прямому зв'язку, і ми маємо можливість розпитати в нього про враження від змагань та подальші плани. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, це вже не перша ваша перемога, проте вона така ж солодка, як попередні, чи, можливо, цього разу особлива?
Ну, я вам скажу, кожна перемога це є особливою і солодкою, тому що ти кожні змагання стараєшся покращити свій результат, результат своїх суперників, показати, що ти є найкращим в цьому виді спорту.
На своїй сторінці ви сказали, що перемогу присвячуєте Україні. Як, зокрема, на світовій політичній арені сприймали нашу країну і чи відчували ви підтримку?
Ну, в нас так відбувається, що проводиться спочатку чемпіонат світу, а потім проводиться чемпіонат Європи. От, і на чемпіонаті світу в Алматі в Казахстані там була дуже сильна підтримка, і дуже якби Україну підтримували, і хвилю, хвилюються за Україну. От, а в Будапешті, на жаль, трошки не така картинка, там чуть по-другому.
Так, і, напевно, це не дивно, адже знаємо, що Угорщина такі має більш дружні стосунки з Росією, на жаль. Але загалом весь світ за нас, і це от не може тішити. Розкажіть про ваші плани на майбутнє, чи вже почали готуватись до наступних змагань, і що це будуть за змагання, де вони будуть відбуватися?
О, наступні в мене змагання, це якби навіть не змагання, а турнір. Про, він проводить Арнольд Шварценеггер, в Англії буде Арнольд Класік Європи. І планую там з двадцять першого по двадцять третє виступати, там дуже, дуже цікаво, тому що там шоу, там шоу іменно силових видів спорту. І якби мене туди запросили, я надіюсь, що туди попаду.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, попри війну, чи вдається систематично тренуватися, чи нічого не змінилося у звичному вашому графіку як спортсмена?
Ну, під час от перших днів війни це було дуже важко психологічно і взагалі, напевно, кожному українцю. Зараз завдяки З С У, завдяки якби нашій армії трошки легше, навіть в плані психології, то що ми тримаємо оборону, навіть даємо їм бамбулей трошки, то це як його, психологічно легше, а якщо психологічно легше, то буде і фізично набагато легше.
Дякую вам за розмову. Бажаємо в майбутньому ще більше нагород та перемог. На все добре.
Дякую, до зустрічі.
А я нагадаю, що ми спілкувалися з Іваном Чупринком, золотим призером чемпіонату Європи з класичного жиму лежачи, який свою перемогу присвятив Україні. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.